Трамп сказав, Трамп пообіцяв. Да що за бред? Любий український політик, якщо вони є такі, можуть знищити любу програму американського кандидата у президенти. Усі вони використовують війну в Україні у своїх передвиборчих програмах. Але треба набратися сміливості і сказати: спочатку виконайте Будапештський меморандум, а потім щось інше обіцяйте. Але для цього треба мати стальні яйця і бути справжнім українцем, а не прихвостнем якогось олігарха. Отже, як поведуть себе українські політики, від цього зависить, чи будуть використовувати українську війну американці у своїх предвиборчих програмах. Слава Україні, слава нації!